сімнадцятого березня в Палаці культури імені Тараса Григоровича Шевченка відбулася театральна вистава «Як козаки ворога подолали» за участі зразкового дитячого музичного театру мініатюр «Чародії» Ізмаїльської школи мистецтв імені Малаховського, режисер Маргарита Бікбулатова.
Ворогів землі рідної! Нехай рука буде твердою, щоб знищувати ворогів! Нехай зброя буде твердою, щоб знищувати ворогів!
Казка для дітей та дорослих «Як козаки ворога подолали» розповідає історію про силу та віру у перемогу світла над темрявою. Ця вистава про єдність людей та любов до рідної землі. Спектакль розкриває автентичність українського народу, традиції, звичаї та народні повір'я. У виставі взяли участь двадцять шість акторів театру.
Я на цей театр вже ходжу п'ять-шість років. І цей спектакль, він був дуже особливим, тому що він підтримує наших воїнів.
Серед героїв вистави українські козаки, магічні істоти, мавки, лісові феї, мольфарки та інші.
В цьому спектаклі я грала роль дівчини. Наша вистава – це алегорична казка про події нашого сьогодення. Ми дуже глибоко відчули образи, які ми сьогодні грали на сцені. Ми пропустили їх через душу.
Дитячий музичний театр мініатюр «Чародії» розпочав свою активну діяльність у дві тисячі другому році, коли у школі мистецтв відкрилось театральне відділення. У цей час зародились оригінальні гумористичні мініатюри режисера Маргарити Бікбулатової. За останні роки театр отримав два гран-прі та три премії. Юні актори театру є лауреатами обласних, всеукраїнських і міжнародних конкурсів. Своєю творчістю вони дарують глядачам радість, тепло і гарний настрій.
Мені дуже подобається наша вистава. Вважаю, в ній є дуже глибокий сенс. Вона заснована на основі реальних подій, від цього стає ще сумніше, але ми не втрачаємо віру та оптимізм, і цією виставою хотіли сказати, що зло неодмінно буде покаране як на сцені, так і в бою.
Вистава «Як козаки ворога подолали» спрямована на підняття бойового духу нашого народу у складні часи за допомогою світла щирих дитячих душ.
Нехай наші діти живуть у мирі, і у них буде щасливе майбутнє.
Театральна вистава є актуальною, адже вона показує, як наші пращури, могутні козаки, боролися з ворогом заради рідної землі. А зараз українські військові захищають усіх нас від російської навали.
Я дуже радий, що у нашої вистави щасливий фінал. Бажаю бадьорості та силу духу нашому народові. Вірю у перемогу!
Глядачі у залі мали можливість насолодитися талантом юних акторів, захоплюючим сюжетом, майстерною хореографією, музичним супроводом та чарівними декораціями. Учасники вистави своєю творчістю роблять свій внесок на культурному фронті задля наближення перемоги нашої країни. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.